У мене просто нема слова. А я ще місяця полтора назад шукав эти візочки інвалідні. Короче, дивіться.
Так, а чого це все майно не роздається?
Ну, того і не роздається, що ніхто не хоче нічого показувати і запускати.
Цікаво, чому це все майно не роздається. Хтось може дати відповідь?
Може, якийсь запас?
А що це таке?
Який запас?
Ну, скажіть, цього достатньо для цілого будинку.
Це тільки одна частина.
Так, ми ні, так ми зайдемо туди теж. Просто мені цікаво, чого це все не роздається.
Це одна частина, а ось тут ще одна частина. Бач, вона зараз відмежована перегородкою, але вона тут є.
Туди другий вихід є.
Ось Ні, отут просто вони коробками закладено, але туди ще одна сторона є. Тут,
Ви розумієте, тут цілий будинок наш може розміститися, хоча б сховати.
Чому це все не роздається?
Я не знаю. От саме тому нас ніхто не пускає, судя по всьому.
Ну, муки, наприклад, можна було людям роздати. Памперсів купа.
Давайте в іншу половину йдемо.
Дітям
Камери є, воно Саша переживає, що хтось щось вкраде. Є камери, вон все видно на камерах. Валерійович, отут ще ж є приміщення. Дозвольте, будь ласка. Щоб я Фігуру.
Девушка, фигуру. Фигуру.
Да, отут.
Тут туалет.
Отут.
Ё-моё, блин, слышишь? Посмотри.
Чому це все?
Тут памперсы, что хочешь. А что не раздается ничего? Я не знаю. Ну як, це ви туалет, ти ж знаєш. Ну, блин. Тупо посмотри. Гуманитарная допомога.
Красный крест.
22 года.
Да, так я же говорю, чего не раздается?
Везде есть камеры, в каждом помещении есть камеры. Вот, пожалуйста, одна, вторая. Ты что?
Так тут же я думала, тут кому, а тут Я в шокі, я просто в шокі.
Чуєте, воно ще було більше. Це що, його перекрили? Тут була дверь, яка в аптеку веде.
Коли вона була?
Ну, на 22-23 рік 100% була дверь. Або з цієї, або з цієї кімнати була дверь.
Була, правильно?
Да, вона, і це приміщення було набагато більше. Тому що
Пожалуйста, де ж та двері, якої не було від дня нашого приходу сюди, двері тут не було.
Все понятно. Все увидели, что с 22 года лежит куча гуманитарки, которая просто прячется от людей.
Отак і живем, да?